Пам'ятаємо Голокост. У центрі єврейської культури «Менора» відкрита виставка «Проти забуття». Це частина масштабного проєкту, зробленого під патронатом Міністерства закордонних справ Німеччини. Тому зрозуміло, що в нашому місті експозицію анонсував генеральний консул Німеччини пан Вольфганг Мессінгер. Він сам вперше передивився твори, які є великими фотопортретами людей, що пережили Другу світову війну та Голокост. Автор-фотограф Луїджі Тоскано розповів, як працював над цими світлинами.
Художник поділився враженнями від роботи над проектом із паном Месінгером. Генеральний консул Німеччини переглянув усі портрети виставки і відзначив, що ніби познайомився із кожною людиною насправді.
Es ist immer so einfach zu hören, dass so und so viele Millionen Menschen diesem Krieg umgekommen sind.
Дуже важливо знову загля... подивитися в обличчя людей, які вижили в цій трагедії. І, можливо, саме завдяки цьому унікальному проекту, який ем, ініціював Луїджі Тоскано і який зустрівся, ем, зустрічався з цими людьми і налагодив дуже відкриті стосунки разом з ними.
Aber es ist was anderes, wenn man sie selbst Gesichter sieht durch die dieses Person erlebt.
Проект «Проти забуття» існує два роки. За цей час Луїджі Тоскано зустрівся з багатьма постраждалими від нацизму людьми в різних країнах світу. В Україні фотограф зробив більше двохсот світлин тих, кого торкнулися жахливі події війни та концтаборів. Частину можна побачити у Менорі. Деякі зустрічі особливо розчули митця. Ганна Стріжкова ще маленькою дівчинкою стала однією з піддослідних доктора Менгеля в Аушвіці. Вона не лише вижила, а й перемогла свій страх. Це неймовірно, каже про неї Луїджі Тоскано.
Die hat mich so gepackt und hat gesagt, weißt du, wie ich diese Angst überwunden habe, Luigi?
І вона його так дуже тримала і каже: ти знаєш, як перемогла я ці страхи?
Indem ich selber Ärztin geworden bin. Und sie ist eine hervorragende Ärztin in der Biochemie geworden, mit etlichen Auszeichnungen, die sie mir stolz präsentiert hat.
І ти знаєш, як я це перемогла цей страх? Я стала лікарем. І вона стала чудовою лікаркою. І вона дуже була рада показати йому всі ті дипломи, які вона отримала за свою роботу.
Und sie durfte ich jetzt wieder treffen vor kurzem.
Вперше портрети цієї серії Луїджі Тоскано розмістив у вікнах старої пожежної станції у Мангеймі, рідному місті фотографа, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вони великі і ніби самі вікна у якийсь світ пам'яті. Навіть на стінах відкриваються для глядачів, але в кожній країні відвідувачі виставок шукатимуть своїх, не обов'язково близьких.
Для нас дуже важливо, що ми доносимо знання про людський подвиг і людську трагедію не тільки через факти, але через душу, через емоції. І саме це робить видатний художник Луїджі Тоскано.
Я хотів би сказати одну з цитат, яку мені сказала одна з ем, тих, хто вижив, які пережили Аушвіц, і вона сама єврейка, і вона мені сказала, що ті, хто забувають своє минуле, вони змушені будуть знову його пережити.
двадцять сьомого січня виповнюється сімдесят два роки з дня звільнення ув'язнених концтабору Аушвіц-Біркенау. Деякі з цих людей всі роки живуть поряд із нами. Їхнє обличчя ще можна побачити. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.